Доброго раночку, дорогенькі. Пакую сьогодні посилочки, свічі, дві підкови і, звісно, оці чудові заговорені оберіги на ключі. Хто з собою носить, то щастя собі приносить. В такому конверті відправляю. Це для заказа одного із моїх підписників на здоров'я, для статків, для достатків, щоб був збережений. Із особистим на дім, щоб був невредимий, щоб ніхто не ограбив замок і щоб мельниця мела гроші. Мела перемела, більше намелювала. Це відправляється близнеці. Так, я ложу і відправлю сьогодні, щоб у нього все було збережене, щоб були оберіги. Тут стоїть три оберіга. Кожний знак зодіака. На стрілець сьогодні відправляю. Так, відправляю сьогодні на лев і відправляю козірог. Тут стоїть три оберіга. Від кражі, від безвременної смерті, щоб не ограбили і щоб були гроші. Мельниця, вітряк завжди меле гроші. Це заговарювала я також 21 день замовляла, заговарювала. І сьогодні вони 4 брелка відправляються до своїх хазяїнів. Хто з собою носить, то щастя собі приносить, народна відьма. Також відправляю сьогодні чашу изобилия на гроші. Поїде, щоб радувати мою клієнточку. І відправляються свічі. Пакую.